Всім доброго дня. А у нас опять приморозок був, дивіться, сьогодні. Це Дніпропетровська область. Вже наче почала відходити вчора. Більш-менш так поотходила картошка. А сьогодні, бачите, опять утром приморозок був. Ой-ой-ой. Якась погода в цьому году, це взагалі капець жесть. Зараз ще поїдемо подивимося на сою, що там сойка. Кукурузка стоїть поки добре. Начебто воно, дивлюся, все прихватило опять. Це йому амба отсохне. Не знаю, скільки було градусів, ну ось кукуруза опять. Тут ось не було обробітку ґрунтового, а туди далі був, бачите, різниця є трошки. Да, печаль. Ну, я думаю, сої теж жопа. Ніхто не знав, що так буде. Бачите. Ой, наче і кукуруза така хороша. Гарна. Ну, зараз поїдемо глянемо ще на сою. Я вже думав, чи окучить її, чи що його робити. Не думали, що ми так воно так вийде з цією погодою. То тепло жарило сонце. Тепер морози додають. Може, вже не буде. А там хто його знає. Хоча в нас передавали 200 раз дощ, його і не було доща. Ні разу. Так що такі справи. Ну, розсаду якби ще не садили всю. Це ось Маринка на розсаду зробила. Так що всім дякую. Коротше, ця соя, яка була примерзла ось от. Бачите, яка, походу, вона вже не відійде. Наче і корінь, дивіться, який класний. Ну, сьогодні опять був приморозок. Тут якби дивлюся по сойки, наче не сильно. Ну, є ось містами. Може, воно ще не так сильно дало. Бачите.
Ну, був сьогодні опять морозець. По кукурузі там ось тільки що йшов, так видно. Ще якщо так два мороза, я думаю, і амба буде. Тут полізла вон лобода, наверное, вже треба гліфосатом накривати. Я на сьогодні накрию вже, бо нема чого ждать. Наче і сойка така непогана. А воно погода у нас якась вообще, блін, така паршива. Вчора холодно, позавчора теж холодно. Щось якийсь год такий, блядь. Просто слов нема. Та придавило ось містами. Тут взагалі немає ось. Чи одійде вона, чи ні. Ось бачите. І воно теж. Казали, відійде вона, та ніхера вона не одійде. І вже жаба цицьки дала, та і все. Вже. Да. Хтось писав, там треба її садити так, так. Ну так, а ви не замітили, що погода здвинулася почти на місяць або на 20 днів. Коли яблуні цвіли в апрелі місяці, у квітні. Квітень місяць, коли таке було? І це чорт зна коли було, коротше. Я ще такого не помню. Тому і ми й сіяли, думали, хто його знає, чи буде в нас погода, чи буде в нас дощ. Старалися, щоб волога ще ж була. Так що так от. Все, всім дякую, я погнав працювати. Це вже другий раз, бачите, наверно, не витримує вона вже морозів. Хоч не вся така, ну ось тут є ось, бачите. Капець. Тут теж ось. Тут більш-менш нормально ось. Воно ще після тих морозів, ось бачите, як листок. Зато бур'ян лізе, як ні в чому не бувало.
Да. Це взагалі жесть. Ну, така, якби ми її посіяли первого, це б вона вже сходила. А як ми в тому году сіяли 25-го цього квітня, то б її б теж придавило б уже, вона б уже повилазила. Ну, рік на рік, бачите, як ото не приходиться. Ну, вже що буде, те буде. Це кукуруза Піонер. Уже якби два мороза видержала, а там подивимося. Воно і вчора було холодно. Тоже. А сьогодні так взагалі був приморозок. Ну, будемо спостерігати, що далі буде. І таке гарне насіння в Піонері, бачите? Це одна в одну була. Так, добре. Бачите, опять картошка в людей он поотходила і опять присохла. Так що, отак от.